Моя ціль зробити отак. Тоді я зможу скоротити, якщо в мене там однакове і там, то можна скорочувати і буде просто число. Це працює з любим степенем. Пробую так зробити в себе, дивлюсь, ну нема, правда, в мене такого числа в четвертій степені, ні 243, ні 48. Думаю, може якось можна його тоді поділити. Додам, дивіться, 243, думаю, чи ділиться на 3, якщо додам суму цифр, вийде 9, 9 ділиться на 3, значить і це число поділиться на 3. Ну, це як властивість. Скажу, що 243 – це 240 і 3. Якщо поділю, 240 – це 80, 3 на 3 – це 1, тобто 81 вийде при діленні. Тепер 48, скажу, що це 30 і 18. Ну, я собі так розбиваю, мені зручно, кожен ділить як хоче. 30 поділимо, це 10, і 18 – це 6, тобто виходить 16. А тут я вже знаю, що 3 в четвертій степені і 2 в четвертій. Ну, я просто прикинула і перемножила собі, і виходить, якщо я помножу 2 на 2 на 2 на 2, дивіться, помножимо, виходить 4, ще помножимо буде 8, ще помножимо буде 16, якраз, да? Ой, у мене там 81 було. І 81 – це щось більше, точно так само трійку помножила, і це виходить 2 третіх, але в мене немає такої відповіді, треба знайти неправильний дріб. Ну, а я знаю, що 3 – це ніби як 2 плюс 1. Дивіться, 2 поділимо на 2 – це буде 1, ну і 1 друга тут залишається, а одну другу ми можемо з вами завжди перетворити на 0,5. Тому це виходить відповідь А.